На перший погляд, це типове волинське поле. Тут жито, далі картопелька, але його унікальність в тому, що межує воно із міні-провансом на Волині. Тут на площі 1 гектар пані Марія вирощує англійську вузьколисту лаванду.
За освітою я лікар, пропрацювала 15 років в офіційній медицині, але паралельно вивчала ароматерапію і вирішила так змінити свою діяльність. Лаванду вибрала, тому що в неї є таке унікальне поєднання – естетичне і лікувальне. Має великі гарні кущі, суцвіття велике і відносно дає велику кількість ефірної олії. І так само добре переносить наші кліматичні умови, наші зими і весняні заморозки, як показав досвід. Лаванда взагалі любить такі легкі ґрунти, піщані, кам'янисті. Це є чагарник свого роду, тому вона не любить поживних ґрунтів, добре росте і в бідних ґрунтах. Не любить застою вологи, це для неї дуже пагубно. І в наших кліматичних умовах англійська вузьколиста лаванда росте добре, сортів їх є безліч. Ви прикрасите свою присадибну ділянку і отримаєте чудовий аромат і чудову користь від неї.
Сезон лаванди тільки-тільки розпочинається. Ще близько тижня, і тут буде цілий рій бджіл, адже лаванда дуже приваблює цих комах.
Цьому кущику 4 роки, він вже має ось такі розміри в діаметрі метра. Триває цвітіння орієнтовно 3-4 тижні. Період цвітіння залежить від умов. Тобто цього року це початок червня. Минулого року вона розпускалась в кінці червня. З кожним днем вона все більше розпускається, стає більш фіолетовою і запах більший.
Ми вже знаємо, як можна вирощувати вдома лаванду. А тепер пропоную дізнатися, що ж можна робити із її квіточок, як їх використовувати в домашніх умовах.
Одного разу ми подумали, що можна додавати лаванду і в каву. Спробували, скуштували, випробували різні пропорції, нам дуже сподобалося. Скуштуйте і ви з лавандовим сиром.
Дуже цікавий смак.
Але мені подобається.
Лаванда має більше сотні різних властивостей. Вона володіє антибактеріальними, противірусними, ранозагоюючими властивостями, балансує нервову систему, дуже добре знижує тривогу, стреси, перезавантажує. Можна використовувати в якості ароматизатору для дому. Також можна додавати в кулінарію при приготуванні різних страв, створюючи різноманітні смакові шедеври. Саме просте – це зібрати букетик квітів, висушити його, і ці квіти потім можна додавати в кулінарію. Або зробити отаке саше собі, мішечок, і тримати біля подушки, покращує сон. Це якщо ми говоримо про сухі квіти лаванди, тому що пересічна людина сама не може виготовити ні гідролат, ну так в звичайних умовах, ні ефірну олійку. В багатьох асоціюється лаванда, що це від молі, але насправді це унікальна лікарська рослина, яка приносить нам безліч користі. Для того, щоб вона була отакими кульками, то її треба формувати 3 рази в рік. Основна обрізка після цвітіння. Ми обрізаємо десь на 1/3 кущика, це все такою кулькою формується. А далі перед зимою ще раз ми обрізаємо, формуємо кульки, і третій раз весною, якщо потрібно.